Зараз беремо магнітик. О, Єгор, вибач. Так. Обережненько підносите його до тарілочки. Обережно, рівненько. А ну пошукайте, є там залізні речі? І ще підносьте.
Є.
Підносьте ще. Так. Ой, дивіться.
І у мене много.
Багато знайшов залізні речі? Так. Добре. Полу... Залізні речі із стаканчика. Берете. Як, як можна достати залізні речі, не замочивши руки? Що нам допоможе?
Вот это магнит.
Магнітик. А ну попробуйте, опускайте магнітик. Обережно.
Я достану. Я достану. Я тоже.
А ну достали?
Я. Я тоже достану.
Всі знайшли? Не.
Я, я тоже.
Так, підніміть, покажіть. А ну підніміть, покажіть. Ось як ви знайшли їх. Так.
Ось.
Угу, молодці.
Тепер устать?
Так, потримайте. Так. Рівненько просто положи.
Не.
Обережно.
Не понял.
І рухай. Держи картинку сам. Так. Все.
Я куплю.
Отак, рухай, то рухай. Бери ручкою, тримай і рухай. А наші скрепочки будуть танцювати.
Я
До води.
себе туда. А мне немного помогать надо будет.
Давай, держи ручку. Так, дивись, бачиш, Максим, а ну рухаєш? По колу, а ну намалюйте коло велике. А ну спробуйте.
Едут машины.
Женя, візьми його рівненько, бочком приложи.
У мене їдуть. Машины.
Ось так боком приложи і поїдь. І воно рухається.
Ой, молодець, як гарно виходить.
Не спіши. Приложив усе, і все рухається. Не спіши. Так. Ангеліна, не надо.